Доброго дня, почув Мурчик і підняв голову. Поряд стояла дуже гарна тітонька кішка. Доброго дня, чемно привіталось маля. Але, вибачте, я вас не знаю. Це ти мене не пам'ятаєш. Був зовсім маленьким, коли ми дружили з твоєю матусею. До речі, передавай їй від мене привіт. Хто це? Дзявкнуло цуценя. І навіщо ти розмовляєш з незнайомими? О, вигукнула тітонька, який невихований твій товариш. Він же не має гадки, що я тебе з дитинства знаю. Ось підемо до мене в гості, я тобі покажу найкращі мультики на своєму комп'ютері. Мурчик нікуди з вами не піде, бо ось уже іде мій тато, щоб вести нас до цирку, заперечив Бровко. Тітонька повернулася і швидко пішла геть. Ми що, дійсно з твоїм татом ідемо до цирку? Здивувалась кошеня. Ні, звичайно, це я швидко придумав, бо мені здалося, що ти готовий був з нею піти. Дякую, розчулився Мурчик. Я дійсно ледве вже не пішов. Поміркуй, хто з друзів помилявся. Чому не можна вступати у розмову з незнайомцями?